Всім привіт! Це короткий огляд на ігру Арчер Форест. Не знаходив подібної інформації, коли грав в цю гру. Вже граю близько, мабуть, 2 місяців. І мені не вистачало якихось гайдів, лайфхаків і всякого такого протягом часу, поки я граю в цю гру. Розкажу з самого початку і чого я взагалі вирішив записати це відео. Це тому, що я попав в рейтинг по силі своєї команди. От бачите, 61 місце займаю. До цього тут було 3 крапки, не було ніякого рейтингового цього. Сьогодні я побачив себе в рейтингу досить на високому рівні, тому я вважаю, що роблю все правильно, ну і можу поділитися якимсь досвідом стосовно гри і що краще прокачувати, та взагалі стосовно деяких аспектів гри. На сьогоднішній день давайте по порядку підемо. Стосовно босів. Рекомендую проходити їх за невдалі спроби квитки босів не знімаються, тобто можете пробувати скільки завгодно. Якщо повторно проходите якісь рівні, які ви вже проходили раніше, то вам все одно дають бонуси за проходження рівня. От зараз я вам покажу на прикладі цього дракона. Ми його зараз швидко завалимо і нам дадуть якісь плюшки. І рекомендую також брати додаткову плюшку за рекламу. Вон там бонус, я зараз не буду показувати, але вона дасть завжди плюшку останньої якості. Тобто зараз в мене остання червона, тобто і червону я можу ще одну отримати. Тож рекомендую всім за бонус також дивитись і отримувати ці плюшки. Підемо далі. Значить, боси — це, до речі, одна з найкращих штук, як покращити свою команду в плані того, коли ви застрягли і нема вже що покращувати, і ви трошки якби зависли. То босом можна цю всю історію босами підіймати. Я довго думав, що тільки за першого боса даються всі картки і діаманти, але картки даються за любого боса, а діаманти тільки за першого, за перше проходження. Тож, далі по рунам. Ну, тут руни все зрозуміло, все окей, ви збираєте і все кайфово. Стосовно тотемів, довго збирав на ось цього синього тотема, і він мені дав, мабуть, найбільший буст в плані того, що я, мабуть, один чи два острови пройшов після придбання тільки оцього тотема. Потім я купив дерев'яного, вони всі стакаються, але вже коли назбирав на золотого, то зовсім оці 200% не відчув. Зараз в мене сумарно 350, але якось я навіть не зміг подолати боса, який був у мене, там, я застряв там на якомусь рівні, і з цим тотемом додатково я не зміг того боса побити. Тобто треба було ще щось там доставати і робити. По петам, ну тут якби все зрозуміло, нічого такого сверх такого серйозного немає, все понятно, якби оцей синій гімлі, я його юзаю, коли перероблюю стріли, і він дає можливість не використовувати стріли. Тобто дві стріли у нас там одного рівня поєднуються, і просто одна стріла повишається рівень, а інша залишається як і була. І таким чином виходить економити на стрілах. Далі, стосовно ПВП, раджу всім проходити, брати участь, тому що за PvP-поінти можна купувати синіх та, ой, синіх, червоних та жовтих арчерів, і стосовно цього якраз бонуси отримувати. І, до речі, одна із основних стратегій розвитку — це саме прокачка рівня вашої команди. Тобто я зосередився на тому, що більшість діамантів я витрачав саме на команду. Тобто ви можете зрозуміти, вон в мене зелені вже 14 рівня, там сині он 12-го, і там 6-й, 5-й рівень, жовтий Хедвіг та корова 3 рівня. Ну і, до речі, ось можете спостерігати мою команду. Це, на мою думку, найкраща на сьогоднішній день. Синій Ненсі дає мені додаткову атаку 27% для всієї команди. Бані Заєць дає шанс критичного удару. І кішка Зельда, здається, також атаку дає. Да, також атаку, тому вони дають найбільшого буста всі решті команди. Стосовно проходження рівнів, досить гарна збірка.
Тут в магазині вон можна буде когось придбати і саме зосередитись на рівнях команди. Ось в мене є 1000 цих, і ось так купую і нічого такого нема. Ну, іноді щастить, іноді не щастить. То таке діло. Так, далі Family, це дуже довго не міг знайти таку штуку, але не знайшов, попалися. Тут ви виконуєте завдання по персонажах, рунах та гатіонах цих чи питомцях, як цю херню називають, не знаю. Коротше, і ви отримуєте додаткові ще, вам прилітають в пошту додаткові якісь відкриття тих же тотемів чи ще чогось. Гільдія. Стосовно гільдії також рекомендую брати участь. Тут у нас чекінимося, і єдине, що ми тут можемо робити, це вбивати боса. Ось за певний урон по босу ви отримуєте ящики. І ось я зараз покажу, що в тих ящиках є. Зараз. Так. Ну і ось мені що дало з ящика. 15 виробництва стріл ксетів, потім брильянти, діаманти, геройчик, банні дало, теж непогано. І там є шанс отримання луку. Це єдине, що я досі не знаю в цій грі, вже граю 2 місяці. І навіть в мене нема жодного лука. Це можна отримувати їх тільки в гільдії методом вбивання боса. От зараз покажу, що там ось ви що ви можете отримати з ящика за вбиття боса. Тобто я максимум, що отримував, це руну і або 11 героїв. Лук і оцю морковку мені не давали. Ну і тут є шоп, можна купувати той самий лук можна купувати, ну і всякі різні штуки. Потім рекомендую в цьому івенті постійно участвувати, купувати тут жовтих героїв. От зараз ми одного придбаємо Сільфі, щоб було ще одного, мені треба назбирати. Це найкращий, мабуть, спосіб отримати жовтих героїв та червоних. І тут одна рідка руна за тиждень, звичайно, продається, і також раджу купувати, тому що буст дуже від неї великий.
Зараз я знаходжусь на мапі, покажу, це вже друга. Першу я вже всю пройшов, 5 рівнів, на другому, ось я вже на третьому острові знаходжусь. Ага. Стосовно команди розказав. По поводу доната, взагалі не раджу донатити кошти. Я не знаю, може є сенс в оцій штуці. Десь тут лук бачив, продаються 5 луків, а зараз навіть не продається, прикольно. А так, донат тут цілком безтолковий, особливо коли ви проходите якийсь рівень, якийсь острів, і чим більше острів ви проходите, тим дорожче вам дають якийсь наступний апгрейд. І от вже я коли останній острів проходив, перші були там щось за 70 гривень пропонували, то останній вже 2000 гривень коштує. Нафіг він нужен, потрібен, я не розумію. По прокачках прокачав про виробництво стріл на максимум. Зараз за сердечки я можу тільки прокачувати стріли, але вже не, ну, вже все остальне атаку також замаксив, це тільки за діаманти залишилося. Теж вже скоро доб'ю, мабуть, до кінця Crit Chance. А, до речі, от гарна така штука, можна було б її наступним разом прокачати. Ця історія, ну, теж прокачується все доволі швидко і швидко. І все. Ну, ось такий огляд на гру. Кому буде цікаво, може. Так що додавайтесь, пишіть лайки, коменти, всяка така фігня. Ну, ось такий відгук.